Не, надо було
Антон, ти сказав, якщо буде лізти, то морду бити.
Куда? Да. Пробуй тільки. Пробуй.
Тоха, ну давай, если встає, надо бити.
Пробуй тільки.
Так ми ще гроші будемо на цьому заробляти.
Я на сьогодні тебе больно буде. Ой.
Ну що ви, чуваки?
Ой, я тут
Усік Кличку, давайте, давайте, хлопці.
А де хто?
Бодя, він ж тобі в'їбав так.
В правому углу ринга, Кличко.
Тож дай ззаді по колінові, знаєш, блядь.
Я в правому углу ринга. Ні, в синьому углу ринга.
Я тобі, Бодя, я тобі кажу.
Чемпіон нашої вулиці. Антон Сопрунович. В красному углу ринга. Що це там? А, Богдан Тату.
Та, блін,
Ну, давай, Бодя, давай, челюсть, челюсть.
У, блядь, я дуже такий смілий, пацани.
Там такий удар, якби.
Ух ти, чо.
Йоу!
Це дзюдо. Хоч добре видно.
Да. Ну, не сильно, але нормально. Подивитись можна.
Ні, не треба.
Не треба?
Я хочу нормально. Бодя, він тобі сюди в лицо, а ти кажеш, не треба.
Тепер ні.
Пам'ять знімаю.
І що мені?
Хулі ти знімаєш так близько?
Це я тільки не мій лице знімав.
Боку не рви! Боку не рви!
Вже все равно, хай. Ти що не знімаєш?
В'їби ньому поїбало, Антон.
Яке добро пропадає. Чи то сьогодні двоє на комп'ютері грати хочуть? А ти?
Супрунович.
Пацани, одійдемо.
Бабка знімає.
Ні, нічого. Добре, хай не лізь, ідемо, ідемо.
Ідем, ідем на поляні.
Драка закінчується.
Не постав на паузу.
Духа, ти хочеш без? Що да?
Так, драка продовжується, сваряться.
Так все!
Усьо вже плаче.
Я сходи сама. Мітка, братка.
Чому ти плачеш, людино? Розкажи камері. На тебе ж люди дивляться. Перед людьми так. Ну ладно, бляха, йошкін.
Перший раунд закінчився!
Іди, іди. Водій.
Блядь, ё-моё. Хлопці.
Ти хоч на мене, я тут давай.
Драка продовжується. Драка продовжується на поляні.
Чемпіонат нашого району. Що я маю?
Давай так.
Боже, я все не бити.
Давайте я начну.
Давай. Ну, я тобі морду дав, бо ти мені дав, я ще тобі не дав.
Давайте я.
Дай морду.
Ну то ти постій поговори, то точно таке.
Добре?
Ні.
Добре?
Та бийте.
Добре? Давай.
Так, це сьомий клас, це п'ятий.
Третій.
І я
Третій.
П'ятий.
Перший зараз такий третій.
В Ютубі нормально буде.
А, і ти зараз на ютубі все одно.
І мені наблюдай.
Тихо.
Потім як в YouTube закинеш, писав беззвучно.
Ну, пацани, що ви?
Та ні.
Ти будеш кидати в YouTube, кинеш беззвучно.
Та ти що?
Що? То ж ми балакаємо, ти ж чуєш.
Ну і що?
Що нам, хлопці? Я музику поставлю.
Бодя, не туди блок ставиш.
А нет, ты поставь музыку, враг мой, бойся меня. Друг мой, не отрекайся от меня.
Рот закрий. Йо, ялки-палки, хлопці.
Ой, елки-палки, елки
Це настоящу драку Савчик бився, помню.
Угу.
Єбать. Савчик з Бобрицького класу, Савчик, знаєш? Там, короче, чувак, ну, короче, пішли, блукали, пішли, знайшли місце, знаєш, де Верес? Ой, кажу Верес. Там, де там базар, типу, як їхати до вокзалу.
Локомотив. Локомотив.
Локомотив, там, короче, б'ються, б'ються, да? Короче, Савчик нам помог. Ні, Савчику дали по морді, дальше Савчик, Савчик, і ще раз по морді. Але той посідає, той стає, Савчик три рази в'їбало дав, той впав, короче, в калюжу, Савчик в нього, типу, сів на нього, на п'ять ударів, той встав.
Ой, ой, ой.
Що ти, що? Бо не всі. Я не хочу. Панчик не побився.
Та Бодя!
Та не втікай, що ти втікаєш?
Тайка буде лучше.
Що я все? Ну що?
Бодя, він тобі в морду зарядив, а ти що?
То він на нього такого якось вдар.
Ви знаєте, скільки на ютубі буде просмотрів, пацани?
Мільйон може бути.
Ну, ми деньги будемо заробляти, а...
За кожен просмотр штука баксів. Ні,
Я представляю.
Ти що?
тоді я бачив за кожен просмотр 100 рублей. Це десь по Да, це по нашим десь гривень 10 за просмотр буде.
Да?
Ну, 10 гривень 30.
Хорошо, чуєш? Що там мільйон у нас буде десь?
Ти ж ще до крові, то ти не досягнув.
Дай сюди шапку.
Та, ти що?
Відео б'ють.
А давай.
Відео, відео.
Тільки підпишеш ржач на драка міста Коваля.
10 минут же. Драка мало.
Єбать, давай бийтесь!
Та вийти з пам'яті не хватить.
Давай, нападай. Що я маю? А чого я маю? А чого я?
Давайте я нападу.
Подай!
Тебе зарядка сідає.
Ні, я так просто включив. Просто бачиш, чи воно підходить.
Стай, давай розділимо. Ага.
Давай.
Та чого ви так слабо?
Ще скаже, давай подрочимо.
Давай, давай.
Так, Усик роздівся, а Кличко, ну що, Кличко як Кличко, хлопці, що?
Точно буде мільйон просмотрів.
Чуєш, Бодя?
От Кличкові би скинути. Хай пойме, яка в нас молодь росте.
Звідти, на. Стоять двоє.
Бодя, ти став так косюєш. Бодя, давай!
Давайте тако бити.
Вертушка! Вертушка!
Ти пам'яті хватить? Пам'яті хватить. Ну, дохуя мене.
Скільки мене вже б'ють?
10
Я не хочу. А якщо мене розуміє,
10 годин.
9 хвилин 30. Півдня б'ються. Ні, це в нього пам'яті скільки.
Менше вони більше бити.
Ні.
Да, це пам'ять кінчається.
А, да. Ні, це відео одне можна стільки знімати.
Ну то ж да.
10 годин.
я то не хочу бути. Не хочеш?
10 хвилин.
Ти хочеш?
Ну.
Я не хочу.
Бодя, ти хочеш, бо він тобі зарядив, значить ти хочеш.
Так, ё-моё.
О! Ну, пошла вода гаряча.
Пошла вода.
Вода горячая пошла!
Їби ньому в дихалку, чого ти це?
Це вже знов плаче.
Хто ти?
Замовкни, оператор.
Оператор. А цей смілий б'є, блядь, зараз як він в'їбе, я чувствую.
Оператор, мовчи.
А, то що зараз тобі.
Нападай!
Давайте, буксируйте.
Ну, хай нападай. То потім зарве.
Та Бодя, вліпити йом під нос, як я.
Зарве. Нападай! Нападай!
Бодя, ти хочеш за зборну грати?
Хай від'їде.
<laughs> На ринг боксу. А представте, якщо бокс був на полі футбольному, а футбол на ринг.
Ти задовбали! Що стоїте?
М'ячом.
Не підкинув.
Ну, от ворота, ворот.
Довго будете битися чи вже все?
І плакати.
Куртка! А мені що? Мені що? На, подержи.
Бодя, якщо б він на мою куртку наступив, то б він би в лікарню поїхав з переломом коліна.
Держи. <laughs>
Подержи, нічого собі ще держати.
Ти там тільки срому.
Нас будемо держати. О, дядько поїхав. Фу, хоч свідків не буде.
Візьми палку, ти переїби пару раз.
Знаєте, що мені це нагадує? Карате пацан, як вчили битися. Оце воно палками тако причепили.
Ага.
Оце те саме. І тут без палок. Тільки тут руками. Один одного учать.
О, ти чо, дивись?
Бодя ще й рукавиці вдів. Знаєте, розплутай бабушка чи що ігру, то вони заплутаються. Блокаут. Бодя, давай ногу перекидуй через голову.
Трошки, до речі, знімаєш. У мене просто екран, бачиш, який це воно.
Ой, це нормально ти що.
То буде нормально, якщо зніму цю покривку.
Та ти ж та голову знімай.
Все нормально. Це нормально.
Ну, перший матюк.
Та почекай.
А коли вони почали битися?
А, місяць назад. Ой. Та вони ж. Люди, не дивіться, хочете дивитися, дивіться.
Так і до завтра дойде. Гроші давай.
Я по гривень 20, я думаю, можна. О, ти диви, ти диви.
Та ти що? Йолки!
Іголки. Живіт давай, лупи, боже. Прикрийте.
Йоу, ока, дайте мені
Давайте заборчик ставимо, 5 гривень вистава.
Ставки, я забодю.
Бачили? О, чуєш? Тако взяв, тако.
Каже, здається!
Чесно.
Пацани, що ви?
Тільки ну, з кулака навіть.
Або оцим локтем.
Тільки ну.
За 14 минут б'ють.
Диви, диви, що вони роблять.
Та ви молодці.
Пробує.
Що, все?
Довжину чи влізе.
Що? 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 Здається?
Та Бодя між ноги йом бий.
Во!
Руки тримає. Ти можеш.
Ні, це запрещений прийом.
<laughs> Нічого можна.
Для нього можна.
То ж візьми за його голову і
Бодя, гопник.
Бодя як Андертейкер.
куверкнися, йому поїбалу.
<laughs> Помалю.
Бодя, цим трюком не повторяй, бо мені руку роз'їбав.
А, если можешь між ноги, то я...
Не
можно. <laughs>
Хочу.
Дай на я.
То ж візьми його за голову.
Та ви заїбав. Я.
О!
О, другою рукою.
Я собаку підпихнув. О!
Мала, тікай, тікай.
Мала, 20 гривень давай.
Це мене.
Що подивитися, добре.
А, твоя. А то ти давай 40.
Хай твоя мама подивиться, я тебе буду в лікарню забирати.
У-у-у!
Хай твоя мамка подивиться, я тебе в лікарню буду.
Хай лучше подивиться, як ми. Я не знімаю її.
Та подойди, гуль, брат.
Во!
Та
Тож, хлопці, нам будуть мільйони за просмотри давати.
Ой.
Ну що ви, хлопці?
Менше цініть, більше грошей буде.
Бачаня, опять що?
Аня, приведи нас сюди, я хочу подивитися, яка.
Приведи малу його.
Собаку приведи.
Приведи собаку, Аня. Антон теж просить, приведи.
Аня, приведи малу.
Да. У мене такий малий, а я вже
Ні.
Та приведи собаку!
пів. Чуєш, мене собака ще ти й зими купили в лютому.
Та яка в тебе порода?
Та ні, взяли, не порода, а він такий воно.
Хлопці, а ви або б'єтеся, або я не знаю що.
Ой.
Або тренуєтесь.
Що роблять?
Ага. Чуєш?
А! А!
Все, хватить, хлопці! Вже натренувалися, хватить.
Ну давай.
Та буде вліпи його в лицо, як він тобі.
Давай. Я! Ні.
Бодя в лісу, а тоді мір. Тоді можна мір.
Два.
Он таке. О, камінь. Та ти що, баран чи що?
На, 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 на.
О, ще раз.
Так інтересно.
Поїбало, з'їбало.
І теж.
Поїбало, в'їбало. Класне слово таке.
Тихо, пацани, нам мільйони будуть давати.
Та куди ви біжи?
Менше бігти, більше бити.
Бодя, зарядочка, ти чого, Бодя? Ти чого?
З високим підніманням колін.
Бодя, ти чого?
Знаєш, боїться, якщо
Ну, боїшся. Бодя, ти боїшся? Тоха, нагони його. Та вліпи йому такому животі.
Бачиш?
Дивись, Антон, Антон, Антон!
Сама?
О, Антон.
Як всі кричали, то його в лісок плюнув.
Хто? Ньому?
Ти за дебіл. А, тут. Чим ти, сука, кинув?
Ти бачив, Тоха плюнув ньому в лицо?
Ні.
Я ти бачив?
Ні. Бачиш, що плював, не бачиш, що бувало.
Ну, побачив.
Блядь, як так довго можна битися? Я б не їбав, що проспати.
Ну, давайте в кінці скажемо, якщо хочете битися, дзвоніть на мій номер.
Я майже не вийду.
Ти що, сука, дебіл? Що ти робиш, нахуй?
Що, блін,
То ж камінь, блядь.
Ти що, баран?
Во камінь нахуй лежав.
Бодя, догоняй! Тільки потім не забудь сохранити, а то таке добро ніде не знайдеш. Плесі буде бігати.
О, що застяв? Вибачте мене, я вас перепрошую. А чому ви застали? Йобаний насос. Йо. Йо-йо-йолки.
Бодя!
Бодя! Ти що, рак?
Ти чо, рак? Іди сюди, зараз нагребу, блядь.